Всім привіт! Дивіться, як відновити дані із зруйнованого RAID п'ять після поломки контролера Dawicontrol D S шістдесят два чотири E.
Друзі, якщо вам потрібно відновити видалені дані, переглянути або відновити очищену історію інтернет-браузера, в цьому вам допоможуть програми компанії Hetman Software. Перейдіть на сайт за посиланням з опису, безкоштовно завантажте та встановіть необхідну програму, запустіть аналіз диску. Утиліти відобразять доступні для відновлення дані, і ви зможете переглянути та повернути їх. На нашому каналі і в блозі ви знайдете вирішення будь-якого питання, починаючи від встановлення системи та її налаштування, усунення виникаючих проблем та помилок до налаштування та оптимізації роботи RAID масивів. Наші спеціалісти з радістю будуть відповідати на ваші питання у коментарях до роликів або статей.
RAID масиви – це зручний спосіб поєднання кількох жорстких дисків в один логічний том, забезпечуючи безпеку та надійність зберігання даних. Контролер від фірми Dawicontrol D S шістсот двадцять чотири E – надійний пристрій, призначений для керування RAID масивами. Він забезпечує стабільну роботу, але, як і будь-який інший пристрій, не виключає виникнення несправностей. Коли контролер виходить з ладу, RAID масив стає недоступним, що може призвести до втрати всіх важливих даних, що зберігаються на дисках. Далі у відео ми розглянемо, що робити при виході з ладу RAID контролера вашого сервера, як дістати файли з дисків. Щоб краще розуміти роботу контролера, розглянемо, як створити RAID на даному типі пристрою. Підключіть контролер до материнської плати, потім приєднайте диски, завантажте сервер. Для побудови масиву необхідно відкрити BIOS контролера. Для цієї моделі під час завантаження натисніть клавішу F чотири. В результаті завантажиться BIOS. Щоб створити масив, натисніть клавішу F один. Потім вкажіть параметри, рівень RAID, кількість дисків, з яких він буде побудований, розмір блоку. Позначте накопичувачі, з яких потрібно зібрати RAID. Далі виберіть тип побудови, масив із копіюванням даних або створити та ініціалізувати масив. Підтвердіть вибір Yes. Після RAID з'явиться головний екран BIOS. Перезавантажте пристрій.
Далі залишилося розмітити диск та залити на нього дані. При втраті доступу до дискового масиву першим кроком слід визначити причини несправності. Огляньте контролер та підключені до нього диски. Перевірте, чи немає пошкоджень, слідів корозії чи перегріву на платі контролера. Зверніть увагу також на індикатори стану, які можуть вказувати на наявність помилок. Якщо ви помічаєте щось незвичне, це може бути ознакою проблеми з контролером. Якщо після діагностики ви впевнені, що неробочий контролер і його не вдасться відновити, то наступним кроком буде заміна контролера. Перед заміною переконайтеся, що у вас є така сама модель або інший сумісний контролер. Заміна контролера на аналогічний забезпечить збереження налаштувань RAID масиву та полегшить процес відновлення даних. Якщо ви замінюєте контролер на іншу модель, переконайтеся, що новий контролер підтримує той самий тип RAID масиву і той самий рівень RAID, що й старий контролер. Для заміни відключіть усі диски від старого контролера та обережно вийміть його із системи. Потім встановіть новий у той же P C A слот на материнській платі, звідки ви зняли старий контролер. Після встановлення підключіть всі диски назад до контролера. Переконайтеся, що диски підключені в тому самому порядку, в якому вони були підключені до старого контролера. Це дуже важливо для успішного відновлення даних. Після підключення дисків запустіть систему та перейдіть до налаштувань контролера. Новий контролер повинен автоматично визначити масив і налаштувати його згідно з попередніми налаштуваннями. Якщо масив не визначається автоматично, відкрийте налаштування та спробуйте завантажити конфігурацію вручну. Як тільки контролер визначив масив, у вас має з'явитися доступ до даних на RAID масиві. У деяких випадках заміна контролера може бути недостатньою для відновлення даних, особливо якщо масив був пошкоджений або зіпсований у процесі роботи з неробочим контролером. При виході з ладу контролера, випадковому видаленні, форматуванні дисків, невдалому налаштуванні тощо. Для відновлення даних із зруйнованого масиву вам знадобиться спеціалізована програма, яка допоможе заново зібрати RAID та дістати з нього важливі дані. Hetman RAID Recovery має потужні алгоритми відновлення даних і може впоратися з різними ситуаціями втрати даних, у тому числі й у разі виходу з ладу контролера. Програма підтримує всі популярні типи RAID, більшість файлових систем та різні типи побудови масивів, безліч моделей RAID-контролерів. Для відновлення даних потрібно підключити диски до материнської плати комп'ютера з операційною системою Windows. Програма в автоматичному режимі збирає з дисків зруйнований RAID, відділивши його внизу, представлена коротка інформація про масив. Якщо на материнській платі недостатньо портів SATA або роз'ємів живлення, скористайтеся спеціальними перехідниками і платами-розширювачами, їх приклади ви зараз бачите на екрані. Перевірте, чи правильно програма змогла зібрати масив. Для детальної інформації клацніть по масиву правою кнопкою миші і відкрийте властивості.
Якщо все правильно, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Відкрити». Далі виберіть тип аналізу, швидке сканування або повний аналіз. Якщо програмі не вдалося знайти файли за допомогою швидкого сканування, виконайте повний аналіз. Для цього поверніться в головне меню програми, клацніть по розділу правою кнопкою миші та виберіть «Проаналізувати заново». Повний аналіз, вкажіть файлову систему. Далі. Відкрийте папку, де зберігалися файли, які потрібно повернути. Програма зберігає всю структуру файлів і папок, тому знайти потрібні файли не складе труднощів. У вікні попереднього перегляду ви побачите вміст всіх файлів. Далі виділіть все, що потрібно повернути, і клацніть по кнопці «Відновити». У деяких ситуаціях програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. У таких випадках допоможе RAID-конструктор з функцією ручної побудови. Конструктор допоможе при затиранні початку диску, де зберігалася вся інформація з параметрами масиву. Якщо вам відомі його параметри, запустіть конструктор. Тут виберіть опцію «Створення вручну». Далі вкажіть тип масиву, порядок блоків та їх розмір. Також, можливо, доведеться вказати усунення, за яким знаходиться початок диску. Вкажіть порядок накопичувачів. Вказавши всі відомі параметри тут, ви побачите ваш RAID. Якщо параметри вказані, вірно розгорнувши, тут з'являться папки. Заповнивши параметри, натисніть кнопку «Додати». Далі запустіть аналіз та виконайте пошук файлів та відновіть потрібні. Відновлення даних з RAID масиву неробочого контролера Dawicontrol D C шістсот двадцять чотири E – це складне завдання, яке потребує певних знань та досвіду. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисне і допомогло відновити втрачені файли.